Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оксана і цей канал про вишивальні справи. Дуже дякую, що ви завітали до мене в гості в такий непростий для нас усіх час, коли ми всі опинилися в непритаманних для нас умовах, завдяки нашому божевільному сусіду, і ми сидимо без світла, ми, в частності, ще сидимо і без води, і ще електропліта, ну, в общем, купа-купа неприємностей, і ще й сімнадцятий поверх. Тому ми тренуємося і не перестаємо сподіватися, що все це скоро закінчиться, ми переможемо і наше життя прийде до ладу, бо це все дуже складно. У ті короткі проміжки щастя, коли є електричество, да, всім нам потрібно і, і роботу робити, і щось вдома зробити, і приготувати їсти. І на вишивку вже зовсім не залишається часу, на жаль. Ось, бо, як на мене, це така моя реальна віддушина, в яку, в, в цей час, коли я можу присвятити його собі. Ну, але що робити? Ми пристосовуємося, і головне, щоб всі були живі, бо це страш... саме страшне, це коли гинуть наші кращі, наші захисники і наші мирні люди. Ось, коли діти, діти зостаються без батьків, без матерів, ось, а батьки без своїх дітей, це все дуже страшне. Тому ми все це ми переживемо, всяке в нас бувало, і це пройде. Головне, щоб всі були живі. Так, ну, а тепер я хочу вам показати, що я змогла вишити під ліхтарем. Ось в потьмах, ну, але все одно щось таки змогла вишити, бо перший час якось було зовсім не, не, я не розуміла, як це все організувати. Зато є бонус, я зуміла прочитати дві книжки, не по професійній своїй необхідності, а художню літературу, що теж дуже було для мене в задоволення, так що плюси в усьому є. Але тепер про вишивку. Значить, що я змогла вишити під ліхтарем? Ось такий чудовий набір Від чарівної країни, яку ми всі знаємо як Волшебна страна в минулому, а зараз в них Wonderland Craft, Crafts. Назва їх тепер така міжнародна. Ну, е, зміна назви, можливо, навіть сприяла тому, що вони стали виробляти ще кращі розробки. Хоча і всі їх минулі мені теж дуже подобаються, я їх з задоволенням вишиваю. В цьому році мені дуже сподобався ось цей місяць, і його довго не можна було б купити, бо <clears throat> таку красу всі розібрали, ну, але я все ж таки його змогла купити і навіть вже вишила. Зараз я вам покажу. Ось. Ось така в мене вийшла краса. Він дуже чудовий, він дуже красивий. В ньому такі дивовижні переходи кольорів, вони дуже ніжні. І все це задоволення приносить така, так, такі роботи я дуже люблю вишивати. Ось, значить, я пофарбувала основу золотистою краскою. Ось, мені здалося, що так буде виглядати краще, ніж просто дерев'яна основа. Зірочку також пофарбувала. І потім вже розмалювала тут така всередині зірочки сніжинка, і я її потім вже наводила вручну. Ось така красива іграшка. Мені здається, що вона дуже вийшла гарна і красива. Ось такий красивий, красивого кольору такого задня частина. Якщо хтось вміє чи любить вишивати з двох сторін, то можна спробувати його зробити двостороннім. Думаю, що то взагалі буде така потрясаюча своєю красою іграшка. Ось. Ну, я хочу спробувати, ну, але спочатку на чомусь маленькому треба це зробити. Ось ще раз покажу, як він виглядає з задньої частини. Підвісочку я вже буду робити потім, коли вишью всі свої забаганки до цього року, а там вже буду робити підвісочки. Ось така красива в мене вийшла робота. Значить, подібні роботи від чарівної країни, а також всякі малюськи, ну, як то янголи від Євгенії Колеснікової, чи новорічні, і не тільки новорічні іграшки від Сузір'я Єдинорога, я завжди зберігаю в такій шкатулочці від чарівної країни. Зараз я вам покажу. Значить, зараз <clears throat> у чарівної країни вийшло много дуже красивих верхніх оцих кришечок для цих шкатулочок. Може, хочу собі придбати з якимось цікавим малюночком. Ну, це теж мені подобається. Все видно, все в ній дуже зручно зберігати. Так, до складу. До складу входила ось така схема. Ось. Все ясно, понятно, все дуже гарно е- видно. Ось така схема. І в мене ще залишилося це, це ножнички, це я вичоркую, бо <clears throat> на пам'ять свою полагатися вже не дуже. Ну, краще мені, мені так якось спокійніше. Це йшла у наборі така мотузочка для підвішування зірочки. Можна скористатись нею, але я вирішила, що така золотенька, ну, якось вона мені щось більш сподобалась, може, тому що я вже все покрасила в золотий, і вона якось мені сюди пасує краще. Так, йшли ниточки. Так, у фі-, на таких фі-, фірм, фірмових катушечках, да, волшебної країни. І це такі бусини, які ось тут ідуть, оздоблюють цей місяць. Так, це магніт, який я використовувала. Він в мене плавно переходить з одного новорічного процесу в другий. Але він мені дуже подобається, я його дуже люблю. Так, і в мене ще ось залишилось доволі багато бісера. Бісер дуже красивий в цьому наборі. Дуже красиві кольори. Ось це я ще доставала із іншого набору, бо мені я вишивала в дві нитки, і мені однієї катушки не вистачило. Так, ось такий гарний бісер в наборі. Дуже красиві кольори. А у цього бісера Він такий темно-зелений і світло-зелений, але вам на камеру вони майже однаково виглядають. Він дуже красивого забарвлення, в нього він як би прозорий, а серединка з забарвленням. І тоді він, коли на сонці, такий є в нього дуже красивий ефект. Ось. Ось така іграшка в мене вишилась. Так, вишивались ми з ліхтарем на лобі. Так що нас не зупинити. Якщо ти чогось сильно хочеш, ти це будеш робити. Так, тепер ще під цим ліхтарем в мене вишився. Так, ще в мене вишився ось такий набір від Фрузелок. Ось. Ось такі дві іграшки. Мені дуже сподобалось їх вишивати. Такі вони мініатюрні, але дуже класний результат. Вони вишиваються дуже швидко. Там. Ці іграшки я вишила десь за три вишивальні дні. Ну, вишивальні дні – це так не дні, це якісь там вишивальні годинки, скажімо так. Ось. Ну, мені дуже подобається. Ось такі вони вийшли, ось такий класний Дід Мороз. І ось такий гарний будиночок з ялинкою. Дуже мені сподобалось все, комплектація набора, схема, як пророблена, результат просто чудовий. От ось вони такі дуже класні. І я обов'язково буду ще вишивати від фрузелка отакі їх підвіски. Мені дуже сподобалось. Отак виглядає задня частина. Ось. Ось такі вони симпатичні. Так, і покажу вам трішечки, що в наборі. Хочу сказати, що тут ще вистачить ниток ще на одну так точно. Так, значить, в наборі в нас йде схема. Так. Потім йде інструкція з ку ар-кодом. Можна скачати схему для саги і відеоінструкцію, як зібрати іграшку. Можна скачати. Дуже все подробно там показано. І все це ем, якихось труднощей не виникає. Зібрати легко. Так, ось така гарна листівочка йде в наборі. Така класна.
І іголочка йде, і ниточки. Ниточки ось, ось в мене залишилось ще ниточок доволі багацько. Я ж кажу, що ще на одну таку підвісочку може, може вистачити. Гарні органайзери у Фрузелка. Ну, все, все у Фрузелка дуже гарно, дуже приємно, приємно завжди вишивати їх набори. Так. І зараз у нас багато виробників вкладають свої набори листівочки. І ось така в мене листівочка красива від чарівної країни з такими оленями, сніговими горами і ялинками. Красива дуже теж. Якщо ви комусь щось будете дарувати, теж можна вложити, можна підписати. Отака гарна листівочка. Так, більше я нічого не встигла вишити, на жаль. Але ще покажу, що я купила. Це я купила, це, мабуть, буде зараз от закінчу знімати відео і буду вишив... вимкнути, як завжди, світло. От вдягну свій ліхтар на голову та буду вишивати оцього кролика, скоріш за все, бо рік кролика, котика, поки що вишиємо кролика, а там, може, і котик якийсь гарний мені е, попадеться. Ось така красива-красива іграшка буде. Ну, тут все як, як завжди, буду вишивати. Далі я все ж таки придбала собі оцього гнома під Мілхіл. Я в якомусь відео вам розказувала, що дуже хочу в цьому році вишити цього гнома. І ось я сподіваюся, що я встигну. Ось такий він гарний. Ось єдине, що я не знаю, хочу чи я вишивати його на цій бумажній канві, бо мені якось, ну, не дуже подобається бумажна канва. Якась в мене предвзятість, хоча я вишивала Мілхіл на бумажній основі, все гарно і все добре. І, але в мене є дві основи пластикові. Зараз я вам... Але вони всі відрізняються за кольором. Я ось думаю, чи треба міняти, чи не треба. Як ви вважаєте, в вірному я напрямку дію чи ні? Чи оставити цю канву і на ній вишивати? У мене є пластикова канва ось такого кольору. Вона темніша, значно темніша, ось сильно відрізняється. Ось. Не знаю я, заміняти мені чи ні.
Ось, і ще в мене є така канва пластикова. Ось, ну, теж, да, все не, не співпадає зовсім друг з другом з цією канвою, але ось такі в мене є варіанти. Ось як ви, на вашу думку, що робити? Поміняти на канву, на пластикову, чи залишити гнома на його рідній бумажній канві? І якщо міняти, то краще на коричневу чи на жовту. От ось думаю, я поки що, поки буду зайця вишивати, подумаю, що з гномом робити. Так. Далі. Далі я купила два чарівних магніта. Цей магніт-грибочок від майстрині Ольги. В неї сторінка в Інстаграм, я всі посилання, як завжди, залишу. Сторінка в Інстаграм, в неї маячки знайшли свій дом. Ось такий чудовий грибочок, він розписаний вручну. В неї дуже красиві ці магніти, які вона розписує вручну власноруч. Краса неймовірна. Ось. Ось такий я купила магніт. І від Дар'ї її сторінка з магнітами, в неї ще є одна сторінка, ви всі її, мабуть, знаєте. Але її сторінка з магнітами називається Caramel Stitch Store. От, ось, ось такий чудовий віночок в п'яльцях. Дуже красивий, я дуже давно чекала, коли вона їх зробить. Ну, і як тільки вони з'явилися, то я, звісно, зразу ж замовила. І ось тепер в мене є отака, такий класний магніт. В мене вже теж зібралася невеличка колекція від Дар'ї. Якщо цікаво, можу вам показати. В неї чудові магніти, теж дуже красиві. Дуже красиві в неї магніти. Ось. Так. І це ще до нього в подаруночок отакі пришивні гудзики. Десь я їх в якомусь дизайні використаю обов'язково.
Так, і ще я собі придбала ось таку сумочку для процесів. Ось, я не планувала, якщо чесно, нічого такого покупати, бо в мене як би все є, і сумочки є, і всі, во всіх в них живуть якісь процеси, котрі потрібно закінчувати вже. Ну, але коли я побачила цю тканину у моїй улюбленій майстрині, яка шиє дивовижні всякі штуки, ось і вишив, вишивку оформлює теж в дивовижної красоти всякі штуки. І от коли я побачила цю тканину в її покупочках, то я прям все загорілася, хочу таку, хочу, хочу, хочу сумочку з цієї тканини. Ну, хочу, хочу, все замовила, і ось в мене тепер вона така є. Вона, на перший погляд, не дуже велика, але зараз вам покажу. Мені дуже подобається цей горошок, з яким вона скомпонувала. Дуже красивий. Тут кишеня. Кишеня, ось таке, ось таке виворітна частинка. Такого дуже гарного кольору. Тут карманчики усякі для всяких. Складати туди всяке різне. І ось така чудова гольничка з лавандою. Я дуже люблю ці гольнички-сердечки. І я її активно користуюсь, коли вишиваю. В мене тут і мастер ігла, оця, що хвостики на ту сторону допомагає за, за, засунути. І якісь ще голочки в мене тут завжди живуть, і рахівні голочки. В общем, я ці сердечки дуже використовую в роботі. І в цю сумочку, в цю проєктну сумочку чудовим образом вміщуються п'яльця нурги номер три. Ось. Супер. Все помістилося. І у вас сюди все, все поміститься, і ваші ниточки, і ножнички, і все, що ми використовуємо, сюди теж все сюди добре поміщується. У мене є такого розміру сумочка, я її дуже користуюсь часто. А також сюди чудово поміщуються теж мої улюблені нурги круглі дев'ятнадцять з половиною, да, якщо я не помиляюсь, вони діаметром. То взагалі супер. Упс, все, все у вас акуратненько в сумочці, якщо кудись їдете, можна брати з собою. Єдине, що я скільки раз з собою не брала, нічого я там не вишиваю. Ну, але якщо беру щось на кшал, Якщо беру разве що от янголів від Колеснікової, то я їх там ще можу якось трошечки вишити, ну, але це зовсім мало і, мабуть, що це так, для самоуспокоєння, що я з собою взяла вишивання. Нічого там не вишиваю, бо там є чим займатися другим на тому отдиху, на тому відпочинку. Ой. Хотілося б, щоб у нас вже у всіх була змога відпочивати теж. В общем, ось така в мене з'явилася моя, несподівано з'явилася така гарна сумочка. Так, і ще хочу вам розповісти про подальшу історію з цим набором. Я робила огляд на цей набір, і в процесі огляду з'ясувалося, що там не співпадає задня частина і передня частина. І я написала виробнику, і виробник мені буквально на слідуючий день надіслав належну частину. Це в них в партії брак такий е, виявився. Ось, в мене тепер багато є лист, лист, листя. Ось, ось дивіться, зараз я вам покажу. Ось ця частина в нас не співпадала взагалі ніяк. Да? Я там, якщо, якщо буде цікаво, я залишу посилання ось тут, в верхньому куточку на відео, де я робила огляд на цей, на цей набір. От. І нічого не співпадало в мене, я щось думала, що я щось не то роблю, але о чудо, чудесне, диво, дивовижне, ось все співпадає, як воно повинно бути. Ось, отак воно повинно бути. І буде в мене дуже гарна робота. Ось, ось така. Єдине, що я хочу все ж таки, тим більше тут трохи такий неравномірний окрашен цей листочок. І я хочу все ж таки оцю верхню частину затонувати. Вот. І буде, я думаю, що буде дуже красиво. Ось, так що все тепер у мене співпадає. Дуже дякую Абріс Арт, все вирішили швидко, без усіляких проблем. Тобто молодці великі, що в такий складний час вони завжди на стороні клієнта. Ось, от така краса буде.
Вот. Ось, дякую всім, що завітали на мій канал. Сподіваюсь, що змогу якось я перелаштуватися, прилаштуватися до е, цієї ситуації і показувати вам якісь цікав-, цікавинки і продвіження своїх процесів, і може ще щось цікаве я знайду та покажу. Бо вишивку я дуже люблю і зовсім мені не хочеться із-за всякого того, що на нас напало і накидало нам своїх бомб і порушило нам все, міняти своє життя так, щоб навіть ніякі, ніяких радісних моментів в ньому не було. Ні, ми будемо жити, ми будемо творити гарні, красиві речі, вишивати і, наскільки можливо, радуватися життю. Всім бажаю невідключення електроенергії, щоб у вас в хаті було тепло, затишно, з водою, зі світлом, з близькими, родними, живими, здоровими, щоб всі біди обходили стороною. Скорішої нам всім перемоги, пережити цю зиму, щоб вона була не такою важкою, як нас всі лякають, і цікавих вишивальних процесів. Дякую всім. До нових зустрічей на моєму каналі.